Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила б у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно увічливі, якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.